Крім Фламінго та Довгого Нептуна, цієї осені на російському ринку смерті з'явився третій кур'єр – ракета «Барс».
Ракета «Барс». Заявлена дальність до восьмисот кілометрів. Реально біля шестисот. Ракета «Довгий Нептун». Заявлено до тисячі кілометрів, реально вісімсот. Ракета «Фламінго». Заявлена дальність до трьох тисяч кілометрів. Ймовірно, біля двох тисяч.
Що ж, на відміну від літніх діпстрайків, коли Україна переважно атакувала дронами, які можуть пошкодити, але не зруйнувати ціль, тепер Зе Се У б'ють великою бойовою масою і остаточно перейшли до комбінованих ударів, коли летить все, що маємо. Звісно, ці ракети ще потребують вдосконалення. Наприклад, товстий Нептун, який полетить на п'ятсот кілометрів, наразі вчать огинати рельєф. І тому ми поки не чуємо про його прогулянки Росією. Але ось довгий Нептун вже доведений до пуття і успішно трощить російський тил, бо це дуже точна ракета. Окрім цього, не боїться бічного вітру, який міг би відвести його від цілі.
І при підльоті до цілі вона ще й має систему до наведення. Тобто вона в своїй пам'яті тримає знімок, тримає цифрову картинку об'єкта, по якому треба влучити. Підлітаючи, вона знову робить скан місцевості і виявляє цей об'єкт і порівнює з картинкою. Якщо там є співпадіння, ракета високоточно наводиться на цю ціль.
Найбільше питань, звісно, до Фламінго, яке опинилося в епіцентрі різних скандалів. Але якщо говорити суто про бойове значення, то це стратегічна зброя і використовувалася проти Росії вже дев'ять разів. Її не просто так порівнюють з американським томагавком. Саме через величезну бойову масу, хоча збити Фламінго простіше – до половини випущених ракет. Але це компенсовується дешевизною виробу.
Вартість цієї ракети приблизно півмільйона доларів. Да? От. А якщо порівняти ракети той самий Томагавк, да, то там цінники інші, там півтора мільйона для найдешевшого старого варіанта і два з половиною мільйони для варіантів більш сучасних.
Ну, все-таки обіцяли, що у нас там як пиріжки ці фламінго будуть з'являтися.
Можливо, ще зарано повторювати слова Нікіти Хрущова, що ракети роблять як сосиски, але Нептунів торік було виготовлено сто штук. І стільки ж станом на осінь цього року. Тобто на кінець року буде більше. Це йдеться про морські Нептуни, які були першими з цієї серії. Але тут головне прогрес. Вже двісті ракет, тоді як на початку війни ми мали лише один, та й той експериментальний.